Ворогам української нації тричі! Слава! Смерть! Смерть! Слава Україні! Героям слава!
Навіщо ви ходите на концерт співачки, яка їздить в Кремль, тоді, коли відбувається війна? Ані Лорак, путінська курва! Руська курва!
Фанера, она фанера.
Україну! Хлопці гинуть на сході! Ви продали Україну! Хлопці гинуть на сході! Ви продали Україну! Ганьба! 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 Геть московських окупантів! Геть московських холуїв! Зрадники! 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 Зрадники!
В Турции пой, в, в России пой, в Крым, ты в Крыму поешь, ты везде поешь. Тебе здесь не место. Определяйся, кто ты?
Ще й народна.
Кто ты? Определись.
Народна.
Народна лишить регалий, выгнать вон отсюда.
Яка вона народна? Лишить. Купила собі звання, сучка.
Вон, лишать гражданское, гражданство Украины, лишать, звание гражданства лишать.
Здрасте!
Я правильно говорю, Виктор Кожемяк?
Yes, of course.
Гражданство Украины лишать!
Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Ви що вообще? Ми хлопцям за то допомагаємо, а ви орете тут стоїте.
Так иди воюй, что ты стоишь?
Іди воюй!
семнадцать лет пошел бы воевал.
Так, ребята, вони всі на той що, є яка очередь на той подпись? Може, туди підемо?
Они закрыли его.
Гражданські позиції. У мене є своя гражданська позиція, так як і в інших людей. У них кожного своя думка, своє право. Вони вибрали право прийти на концерт, їм цього ніхто не може заборонити.
Все, тільки не кидайте, дивіться, тут маленькі діти ходять, маленькі діти.
Тільки не кидайте ці петарди із рук пакети.
Так це ж кидають ваші колеги, які сюди прийшли.
Ганьба!
Побратими. Побратими.
Я проти.
Все, висказуйте, будь ласка, біля
А чому ми тут не можемо? Будь ласка, висказуйте тут, висказуйте, то можна і хочу сказати. Чому не забороняють?
Ні, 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 мені не забороняють.
Е, Якщо ж вони звалився, вибач, то прийди в себе, а потім будемо розмовляти.
Ми будемо... А яйцями можна?
Не можна, не можна. Є.
Дитину, журналісти, хоч ви дитину пропустіть.
Я не відійду. Ні. Не встидно? До кого бувати? До стада, яке йде на концерт до тої суки продажної. Відійди. Відійди. Я не маю повагу до нелюдей, таких як ти.
А ми ось хімічку путінську шануєте я.
Що, космонавтів? Підіть,
Гроші на хлопців в АТО.
підтримали курву московську, яка підтримує окупантів. Підіть, підіть, відзвітуйте йому. Проти кого, за кого ви стоїте? Щоб щоб дивитися, Їдьте, їдьте на Донбас, підтримайте хлопців. Да, хай відзвітують Авакову, що цю курву московську не захистили.
Мусора! Мусора! Мусора сосай! Гей! Мусора! Мусора! Мусора сосай! Гей! Сосай! Гей! Мусора! Мусора! Мусора сосай! Гей! Мусора! Мусора!
На превеликий жаль, в Україні ще достатньо людей, які у затишному мирному Києві абсолютно не усвідомлюють того, що вони своїми походами на концерти тих, хто підтримує путінську агресію, підтримують московських окупантів, підтримують вбивство наших солдатів.
Длючого концерту вимагає директора до народу, організаторів до народу. Ми припинимо цей концерт.